Всім доброго дня! Сьогодні знаходимося ще в Нідерландах. З вами канал Підбір та пригін автомобілів з Європи. І хочу зробити короткий огляд ось такого автомобіля. Це є електричний E-Golf. Зараз на одометрі даного автомобіля в нас 129 тисяч. В автомобілі знаходяться одразу дві зарядки, тобто є і бистра зарядка, і повільна зарядка, яка за допомогою обичних розеток, які в нас є в Україні, в будь-якому гаражі, в будь-якому приміщенні ви можете зарядити даний автомобіль. Даний автомобіль у нас в максимальній комплектації, на гарній музиці, з гарними фарами, LED-фарами, гарна оптика, Дистронік. Ось так у нас гарно виблискує аварійка, відповідно і повороти злівий, і правий. Що можу сказати про даний автомобіль? Даний автомобіль у нас в максимальній комплектації, в рідній фарбі, жоден елемент кузова не був підмальований, він весь виглядає в ідеалі, незважаючи на свій пробіг. Можливо, хтось зараз буде казати, що 129 тисяч для електрики це вже все, це вже труп, батареї сівші і непригодні для використання. І з цим я можу з вами поспорити. Даний автомобіль все залежить від того, як ним користувалися. При перевірці батареї показують досить таки непоганий результат. Вони ще будуть служити і служити. Також в даному автомобілі у нас стоїть тепловий насос, що збільшує ресурс і життєдіяльність даного автомобіля. Салон автомобіля теж у нас йде шкіряний, повністю шкіряний, не комбінований, а повністю шкіра. Ось так він виглядає у нас всередині. Сидіння автомобіля охайні, всі карти також без надривів, без пошкоджень. Має датчики мертвих зон в дзеркалах. Ось. Два ключа, безключовий доступ. Ось у нас переднє сидіння. Немає жодних пошкоджень, жодних надривів. Також має підсвітку на порозі. Ось от виблискує синім. І також синя стрічка в нас йде на дверці. Ось такий великий мультимедійний екран. Також присутня камера заднього виду. Відповідно, зразу і висвітлюється з лівої сторони в нас автомобіль, і на якому буде показувати показники також парктроніків, передній і задній.
Кнопка моди, вибирання режиму їзди, старт-стопна система, автопаркування і відключання-включання парктроніків. Зараз автомобіль у нас повністю заряджений. Також я включив клімат-контроль на максимально, обороти на максимально, включив холод на максимум. І зараз, як ви бачите, показує 220 км. Тобто показники батареї це в дуже гарному стані. Тому що якщо виключити, ось повиключати все, пробіг, як ви бачите, зразу збільшився на 23 км, тобто 243 км. Ось такий автомобіль на сьогоднішній день є доступний. Орієнтовна ціна даного автомобіля 17,5 тисяч євро. Також під капотом автомобіля у нас знаходиться, ось тут у нас йдуть трубки на тепловий насос. Також я про нього вам говорив, що збільшує життєдіяльність даного автомобіля. Ось так гарно у нас горять фари. По резині автомобіля немає жодних зауважень. Ну, в принципі, гарний адекватний автомобіль. На сьогоднішній день є актуальний. Кого зацікавить, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Можливо, кого цікавлять будь-які інші автомобілі будь-якого плану. І починаючи від мінімального бюджету, це 7 тисяч доларів. Також того тижня ми придбали для нашого замовника Renault Kadjar, також ще один електричний гольф білого кольору, Renault Megane коричневого кольору і Renault Grand Scenic 2012 року. Ось такі автомобілі ми придбали. Даний автомобіль у нас є зараз актуальний. Кого цікавить, телефонуйте, будемо його доставляти, робити сертифікати і будете насолоджуватися їздою ось таким хорошим автомобілем. Всім гарного дня, до нових відео. Ще раз підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові відео одразу можна було, щоб ви получали повідомлення і одразу переглядати і дзвонити. Всім дякую за увагу, до побачення.